Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам відгадати загадки про свійських тварин. Ця тварина вже від ранку нам співає колискову, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається вівця. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочка дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Ця тварина каже ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу, упізнали ви козу. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Молодці малята, усі загадки відгадали.